Я думаю, ви часто чули таке на профілактичних оглядах. У вас ерозія як п'ять копійок, вам уже треба її припалювати або ж робити конізацію. Але так і не пояснивши, чим відрізняється норма від патології. Тож давайте розбиратися, що таке та ектопія або ж ерозія шийки матки. Термін ектопія означає зміщення. У випадку шийки матки це зміщення циліндричного епітелію, який має бути в цервікальному каналі, він виходить на зовнішню частину шийки матки. Ектопія циліндричного епітелію шийки матки, вона є безпечна і є фізіологічною нормою. Вона не перетворюється на рак. Межа між циліндричним та плоским епітелієм може зміщуватись до зовнішнього зіва шийки матки. Зона стику багатошарового плоского епітелію та циліндричного епітелію – це є зона трансформації. Це улюблена зона, де любить розмножуватись вірус папіломи людини. А зараз покажу наглядний приклад. З гормональних причин ектопія може зустрічатися у вагітних жінок або ж у жінок, які приймають оральні контрацептиви. Якщо лікар вам ставить діагноз ерозія шийки матки або ж ектопію, не панікуйте. Для початку пройдіть обстеження. Для того, щоб дізнатись, чи у вас ектопія, ерозія, яка є варіантом норми, або ж дисплазія, яка є патологічним станом, потрібно пройти ПАП-тест методом рідинної цитології та кольпоскопію. Якщо виявлені підозрілі клітини або ж сумнівна кольпоскопічна картина, вам може бути запропонована біопсія шийки матки, саме тої ділянки, яка є підозрілою. Лікування ектопії циліндричного епітелію шийки матки не є обов'язковим, але є стани, коли лікування потрібне. Це і контактні кровотечі при статевому акті, або ж надмірне виділення кількості слизу. Пам'ятайте, попередити завжди легше, ніж лікувати.